Я колись молодості, десь років там 23 двадцять працював е, аніматором на корпоративі, де, мав бути Самільє по сігарам. Називається Савельє. У них не було грошей на цього. Савельє? Просто... Да. Савільє. Савільє. Ти, чув... Ти чув про Савельє? Ім'я Савільє Ні, імі, я Знаю. Я теж коротше. Ну здається, так називається, Може, я чи спитую? І оскільки не було грошей на справжнього Савільє, найняли просто аніматора мене. <laughs> Дали мені кучу різних сігар з ларька, вот тут, знаєте, якийсь там табакірка. Супер. І я посидів, почитав на кожному написано: це кубинські, це ямайські, це отакі. От на Вікіпедії так як правильно смакувати сігари. Да, Приходять люди, я надів жилетку таку, типу, дайте добрий день. Клас. Проходьте <laughs> в хомидор, <смех> да, проходьте возначі кабанські кабанське. Курячих кабанське. Коротше, от кубинські, от ямайські, я говорю, берете так, затягуйте, іначе димом полощете рот. А це прочитав, да, це прочитав? Да, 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 да. А може ще розташись, пожалуйста? Ну ні, ні, я вже зрозумів, куди я попав. Ну коротше, ви поняли. Красава. Але це Іша, заплатили, би прям Звісно, Конечно, ну люди не зрозуміли різницю.